У Нововолинську відбувся звітний концерт художньої самодіяльності учнів загальноосвітніх навчальних закладів та гуртків Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості, присвячений 25-річчю незалежності України. Участь у ньому взяли кращі з кращих. Упродовж минулого тижня школярі демонстрували свої таланти. Компетентне журі обрало найкреативніші номери, які представили на основному концерті. Задіяні були представники усіх освітніх закладів міста. Охочих відвідати дійство виявилось чимало. Батьки прийшли підтримати своїх дітей, які за лаштунками неймовірно хвилюються. У залі панували хороший настрій та позитивні емоції.
І це було щось неймовірне. Я би хотіла сказати щирий уклін всім юним аматорам сцени і викладачам, які готували ці концерти. Тому що кожна школа представила багато хороших, просто неймовірних номерів. Дякуємо батькам, які підтримують у наданні фінансової допомоги у костюми, у виготовленні і пошитті костюмів. Я хочу щиро подякувати нашому міському управлінню освіти, нашій міській владі, що не дивлячись на таке і фінансування, і такі події в Україні, але ми, наші діти, не покинуті, що наші діти духовно доглянуті, що нашими дітьми опікуються. Тому я щиро-щиро дякую усім, хто не байдужий і докладає до того усіх зусиль, щоб росла достойна духовна, культурна зміна усім нам.
Райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри, в долонях рідної землі.
Також глядачі мали змогу оглянути виставку декоративно-прикладного мистецтва. Вкрапленими у загальній композиції виступили усі школи міста та Центр дитячої і юнацької творчості, який представлений технічним, еколого-натуралістичним та художньо-естетичним відділами. Найкращі роботи будуть відібрані для обласної виставки, що відбудеться у Луцьку уже у травні місяці. Використовуючи найрізноманітніші матеріали та техніки в поєднанні з безмежною фантазією, було отримано неперевершений результат. Картини, бісер, дерево, квіти з тканини та цукерок не залишили нікого байдужими. Діти із задоволенням розповідали про свої роботи. Долучилася до виставки і Дарина Стельмащук, яка разом з мамою вишила рушник.
Наша школа сьогодні демонструє різні українські рушники і різні картини. Ми хочемо показати любов до українського народу. Картини зображені в стилі вишивання квіток, різних квіток з польових, українських, з ленточок.
Ну, ми сьогодні прийшли на виставку, принесли дуже багато дитячих робіт. Ну, у нас є картини, зокрема, Міщука Мілана, він закінчив художню школу, дуже багато має, ну, таких гарних картин, дійсно, у нього дуже гарне бачення. Також є вишивки, вироби із соломи, із бісеру, різні аплікації дитячі, також вироби до Пасхи.
На виставку ми вирішили, що потрібно відсилати лише оригінальні роботи. Тому в основному ми брали картини, тому що зараз це є найбільш актуальним. Ну, майже в кожній ну, в будинку, в кожній квартирі стіни прикрашають картини, і зараз дуже дорого купляти якісь вишукані і брендові картини, тому наші учні навчаються робити картини самі. Наприклад, дівчата з 9 класів виготовляють картини канзаші. Вони самі роблять квіти з стрічок і потім створюють саме картину. Також ми виставили картини ікони, вишиті бісером, тому що це також досить цікаво, на нашу думку. Вишивання є дуже складним, а вишивання бісером, в свою чергу, є ще складнішим, але це є дуже цікавим. А також ми виставили різноманітні вироби з бісеру, зі стрічок, з паперу, які просто можуть цікаво прикрасити виставку.
За словами Любові Кравцової, концерт підготовлений настільки досконало, що його сміливо можна показувати на головній сцені країни. Усі номери виконані майстерно, високохудожньо та професійно. Зусилля педагогів та дітей не були даремними. Присутні отримали величезне естетичне задоволення.